Книга буття, розділ 22 Після того бог випробував Авраама. Отож сказав до нього Аврааме. Той же відповів Я тут. Бог сказав: Візьми сина твого, твого єдиного якого любиш? Ісаака, і піди в морія край та й принеси його там у всепалення на одній з гір, що її я тобі вкажу. Встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, наколов дров на всепалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. На третій день підвів Авраам свої очі і, побачивши здалека те місце, сказав своїм слугам Побудьте тут з ослом, а я з хлоп'ям підемо аж он туди, та, поклонившись Богові, повернемося до вас. Тож узяв Авраам дрова всипалення та й поклав на Ісаака, сина свого. Сам же взяв у руки вогонь і ніж. І пішли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи Батьку, а той що тобі, сину? Ось каже він, Вогонь і дрова, а де ягня на всипалення? Авраам же: Бог подбає собі ягня на всипалення, сину. І йшли вони обидва разом. Як же прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертовник зверху на дровах. Тоді простягнув Авраам свою руку і узяв ножа, щоб принести в жертву сина свого. Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме! Аврааме, той відповів Я тут. І сказав Бог: не простягай руки твоєї на хлопця, не чини йому нічого. Тепер бо знаю, що ти боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдиного для мене. Коли Авраам підвів очі свої, та й дивиться аж ось позаду нього баран. Заплутаний у кущах рогами. Пішов Авраам, узяв того барана і приніс його у всипалення замість свого сина. І назвав Авраам те місце, Господь явився, як то й по сьогодні кажуть на горі, де Господь явився. Ангел же Господній кликнув до Авраама вдруге з неба і сказав. Клянуся мною самим, це слово Господнє. За те, що ти вчинив це і не пощадив сина Твого, Твого єдиного, я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу Твоє потомство, як зорі на небі, і як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У Твоєму потомстві благословляться всі народи землі. Тому що ти послухав мого голосу. Тоді Авраам повернувся до своїх слуг, і вони підвелись та й пішли разом до Версавії. І там, у Версавії, Авраам оселився. І сталося, що після того сповіщено Авраама так. Он і мілка, вона теж породила синів на Хорові, твоєму братові. Уца, його первородного, і Буза, його брата, Кемуела, батька Араму, Кеседа, Хазо, Півдаша, Їдлафа та Бетуела. Бетуел же мав Ревеку. Вісім оцих синів вродила мілка на хорові, Авраамовому братові. А його наложниця на ім'я Реума теж породила Теваха. Гахама, Тахаша і Мааху.